Що ти, Мазуха, привіт. Привіт. Каже, доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі підписчики. З вами я, Мазуха Сергійова і Сергій Шелудько. Так що, друзі, всім доброго ранку. Коротенький відеозвіт по Мазухі. Все норм. Поросята на її фоні виглядають як мурашки. Все тут організовано, контролює ситуацію, успокоїлася. От, і глядить своїх діточок. Всі під контролем ховаються в квочку. Опорос пройшов без пригод у свиноматки і поросят. Ну, а я трошечки, звісно, побігав. Ну, нарешті, сьогодні я вже ночі трохи поспав. А так як після збору коштів на стрімі, реально шкалили емоції. І за 2 дня, в день стріма і після стріма ми зібрали в районі 100 тисяч гривень. Бо тільки що дивлюся, відео знімаю, ще хтось скинув 400 гривень. От. Тобто люди ще вчора скидали, ну небагато вже, але все одно пролітали ще переводи. Я вже кажу, збір закритий, на авто нам хватає, на одне, на друге. Хватає нам положити кошти ті 23 тисячі, які ми взяли з госпітальних грошей, так як я їх і не використав. І ще туди переслала Наталія Солітерник ще 100 доларів. Також переслав 100 доларів ще Ігор. Ой, він там ще 200 доларів в одне місце переслав. І Наталія Солітерник і її родина також переслали ще оба, і пропало світло. Так, світло включили. От, і на автомобіль також перерахувала, ну ще ми не получали. От, перевода також Ігор з Чикаго ще переслав, також треба забрати. Тобто я думаю, що в нас вже там буде хороший старт. Я постараюся заїхати в банк, щоб вони мені зробили якусь, як воно правильно, бухгалтерію з дня розпочатого збору, ну, коли відкрилася карточка, тому що я туди своїх коштів особистих не ложив. Ми тільки перекидали там з ютубовської картки з Лесі Петрівни туди свої 10 тисяч. І кошти налічними ми ложили за продаж поросят. Це 5 тисяч гривень. Все те, що в мене в ручному режимі, я записував в зошиті. У мене всі записи, хто передавав там, всі ті гроші в мене записані в блокноті. Ну, так по сільському, по простому. Так що, друзі, по свиноматки вернемося. Ну, не знаю, попробуємо зараз. Мазуха, а ну йди, попробуй. О, лайфхак, чи спрацює, чи ні. Тобто котячий корм, чи буде їсти, чи ні. Наша мазуха, о, то що комбікорм не схотіла їсти, а людинка мені написала, Що ну, попробуйте давати котячий, собачий корм, так як він поживний, і там є білки тваринного походження, і вони, ну так сказати, заводимо з буксира свиноматку. Тобто вона порилася в стартовому комбікормі, так як ми використовуємо стартовий комбікорм для свиноматок як лактуючий, і в подальшому, коли відлучаємо, то використовуємо старт. Ну, їсть, проявила інтерес. Поросятка хотів засняти, як граються, не ну, поховалися до себе в квочку. Стараємося, перестав кочегарить. Коли кочегариш, поросята лежать біля мамки, якщо більша температура, цього нам не потрібно. І коли тут прохолодно, для свиноматки там 18-20 це норма, і їм прохолодно, і вони ховаються в квочку. Ну, а вона організовує. Так що лайфхак працює, можна просто комбікорм перемішати із цими кормом для тварин, для пухнатих, і буде їсти. Так що, ну, а саме головне запустити. Температури нема, все добре, свинка сама розродилася, візуально схожа вона на велику білу, да, на йоркша, але по ушам у неї уші нестандартні, як у ослика, але мама в неї була йоркшир, гепшир, але була така, як вона, по статурі, навіть ширші плечі, хто пам'ятає, Глорія Мігеровна, чорна, як ніч. І Мігеровна, бо вона така була з характером. Ну, не знаю. Для мене вона була хорошою як мамкою і в період родової діяльності трошечки показувала свої сюрпризи. Ці також в період родової діяльності, це родовий стрес, трішечки там показувала свій характер, треба контролювати там, ну, понятно, що може бути якийсь больовий шок. І, ну, міряємо температурочку, можна вколоти стресніл і таким чином контролювати ситуацію по стану свиноматки. Ну, проявила інтерес, водичку п'є, хазяйнує, ходить. По поводу підстілки, як хтось мені там писав, тебе грязно, там капець. Ну, по-перше, тирса у нас отака вона. І підкидаємо нову, вже на днях просто вишкребемо всю, тому що свинки, ти ж її не заставиш робити там, ходити в одне місце, і хто тримає господарство, ті понімають. Ну, я не кажу, що в мене там супер умови, але вільне утримання свиноматок на опоросі, це для мене чисто принципово, особисто для мене. Я не проти утримання в станках, це контроль, це все добре. Ну, але я стараюся так. І опорос, наприклад, у мазухи 100% зберігання, опорос у нашої тумбочки 100% зберігання, опорос у Хто там у нас ще був? У кумової свинки, її звати Пепа, ту, що ми забрали, 100% зберігання. Тобто, ну, будемо говорити, 99,9% зберігання нашого поповнення. Ну що, виходимо, покажіть, які ви там бойці. Все-таки почитав я, все-таки це від Петріна Володькіного Коржівського, так що, Володя, якщо дивишся, такі малюки. Статура є, задатки. Завтра буде третій день, проколимо залізо, якщо будемо живі, здорові. Поставимо солікокс в ротову порожнину і, не знаю, сказав, і купірнемо хвостики. Всі такі мої манюсінькі повиходили. Так, орел біжите. Мазуха, знімаю без селфі-палки. Вчора Васильовичу переслали, ми подарували селфі-палку. Я знав, що йому. Ну, він хотів таку, він до мене приїжджав, каже, що це за штука, кажу, селфі-палка. Але сьогодні знімаю, як Васильович просто витягнув з кармана телефон і засняв. Так як посправлявся по господарству, дуже багато роботи, дзвінків зранку багато. По автомобілям, дасть Бог, сьогодні заберемо. Сьогодні або завтра відрапортуємося. От, і будемо з вами рухатися далі. Ну так, да, Маська? Вже сьогодні вона хороша, вже вона не кусається. Вчора трохи, звісно, кусюкалася, кусюкалася, але все в неї під контролем. О, вона так їх носом і вона так ротом кляцає, вони від неї тікають і вона їх заганяє в квочку. Все-таки третій опорос дається в знаки. Перший був комом, чи блін комом. Отак, поховалися знову всі в квочку. Прохолодно, я ж кажу, порався, двері відчиняв і таким чином контролюю температурний режим. Так що, друзі, на цьому буду завершувати. Відосик свій якраз лягає, може буде гукати, годувати. Ну що ти, гукай. Гукай, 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 давай. Гукай, гукай своїх діточок. Давайте, давайте, бігом. Не хоче. Не хотять йти. Я вже йду. Все, кажи всім пока, всім миру, кажи здоров'я і добра. Все нормально. Давай, давай. Почухаю тобі язика. Що, не схотіла погодувати дітей на камеру? Ну, заснімемо. А вони вже на поготові, воно, да? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай, хороша. Все, друзі. Тому все. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Не бійтеся своїх тварин, <laughs> бо деякі кажуть, як ти з ними там сидиш. Ну, все залежить від того, ну я не знаю, я просто на це не звертаю уваги, у мене так. І я з ними від народження, і так сказати, хто до поросу, хто до забою. Ну, але це життя. Да? Кажи, кажи, моя хороша дівчина. Ой, моя маленька. Все, друзі, всім до побачення. Далі щось сьогодні ще заснімемо. Всім пока-пока-пока.